ЗСУ ведуть вогонь на ураження. Холодний розрахунок. Під Покровськом такого ще не було. Земля дрижить під гусеницями. Кожна атака наших оборонців рішуча. Усі постріли точно в ціль. Росіяни втікають. Загарбники, як миші, ховаються в окопах, рахуючи останні хвилини. Після української піхоти усе в попіл. Небо затамувало подих. Яка зброя зможе змінити хід війни? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Танкісти ЗСУ завдали ворогу нищівного удару під Покровськом. Це не просто бій, це помста. Секретний план ліквідації армії РФ уже в дії. Вогонь не вщухає, сталь рухається вперед. Поле бою вже не їхнє. Донбас говорить українською. Путінські найманці не воюють, вони виживають. Невже це останній подих росіян? Про це вже за мить.
Постріл!
Отак під'їхати до погріба або до бліндажа, опустити пушку і постріл.
Робота танка прямим наведенням за лічені метри від противника.
Постріл!
Швидкість, броня, вогонь і маневр. Формула бою від танкістів 32-ї бригади, які воюють з окупантами під Покровськом.
Даже, ну, якщо йде група з 5-6 чоловік, то стараються їх накривати.
Українська 64-ка звичним шляхом виїжджає з лісопосадки і прямує на вогневу позицію. Долаючи певну відстань, танк ховається між дерев і починає відпрацьовувати по ворожих цілях.
Да, есть. Постріл!
Давай одну вверх, одну вверх і виключили групи.
Постріл!
У військових це називається робота із закритих позицій, коли танкісти не бачать ворога, а стріляють по заданих координатах. Кілька хвилин роботи і екіпаж повертається в умовно безпечну зону.
Танк це дуже ефективний. Він і закритий ефективний, що точність, дальність, і кумулятивними можнами, і осколками. На прямій він теж ефективний. Ну, як не як бронь, ми заїжджаємо, буває, в такі міста, що
Василь, командир Т-64, за плечима досвід боїв за Авдіївку, Мар'їнку і Донецьке летовище ще в 14-му. Як став танкістом, каже, то була кумедна історія.
кажуть, в кого права є. Ну, ми підняли руки, ну тепер танкісти. Нічого, нормально.
Сидимо, мерзнемо, убиваємо пі. Всім дякую, хто допоміг.
Він їх убиває. Оцими кабанами.
Велика війна застала Василя в Чехії. Там працював на будівництві, одразу повернувся. І вже понад 3 роки танковий екіпаж став його другою родиною. Це саме його бойова машина проривається в село, яке захопили окупанти, і розстрілює ворога упритул.
Потрібно було їх розібрати, здання, там, ну, штурмові групи були противника велике кількість. То ми доїхали, розібрали, але знову ж FPV засоби. Штука така цікава.
Танк для ворога – першочергова ціль, тож росіяни спрямовують на нього не тільки дрони, у нього летять навіть керовані авіабомби.
Вот это что поперебивало. Вот это. Ты представь, какие осколки были, да? Что такое вот, что такое железо, чтобы перебить, наше пластилин сломало.
Володимир, командир відділення з ремонту бронетехніки, показує наслідки від удару авіабомбою.
Это рядышком буквально, пацаны говорили, по-моему, метров за 5 там или 10, я точно не знаю. Скорее всего, на завод. А может, и своими силами, неизвестно.
Поліська говірка Володимира видає на фронті. Пощастило зустріти земляка.
Черниговский?
То ми з вами ще й сусіди, виявляється.
Только через дорогу, да? Вот так вот, надо же, война такая зараза.
До повномасштабного вторгнення Володимир працював далекобійником і про напад наших заклятих сусідів дізнався в рейсі.
Между Францией, где-то на границе Франции и Испании. Вот я шефу: алло, я додому. Он говорит, пан Володимир, я зрозумів.
Володимир, учасник оборони Чернігова, каже, хто-хто, а він добре знає, що таке «руський мір». Об'їхав його вздовж і впоперек, запевняє, такого нам не треба.
Про кацапов? Як они там живут? Вот Москва, ну, километров, ну, 100 уже багато, наверное. Там уже не Россия, там 19 век.
Батько в мене був казахський татарин, а мати росіянка. Ну і записали росіянами.
Так, серед танкістів воює і росіянин Родіон, командир екіпажу, щоправда, у розмові завжди поточнює, росіянин тільки за документами, а виріс він у Сумах.
Які ми нацисти? Це вони лізуть, вони
І Родіон захищає Україну з 14-го, служив в артилерії, тепер танкіст.
повномасштабка почалася. 21 лютого синок родився, 24-го все почалося. Ну, дружина в роддомі, а я з автоматом уже бігаю. Окупацію це на Сумщині ми були.
У сучасному бою танк – штурмова зброя, але без екіпажу, лише сукупність броні, гармати та інших механізмів. Формула «бачу, стріляю» – це про танкістів.
Не розтерятися, бути уверенным в своїх силах. Ну і в основному все залежить від командира. Як він порахує, так навідник все зробить, і стрільба тоді буде добре.
Давай ще один, котик, давай ще один.
Постріл!
Під Покровськом російські війська загрузли у війні з українцями. Роль танкістів в обороні міста вагома. Для кожного з них наступний день війни – це ще одна доба важкої та смертельно небезпечної роботи.
Дай Бог, що прилетить так, що всі виживуть і вийдуть із машини. Ну, бувають такі моменти, що буває, прилітає так, що взривається вместе з екіпажем.
Зі Східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.
Ця артилерія рве окупантів на шматки. ЗСУ лагідно називають її мишкою. У ворога є інша характеристика для української Богдани – невидима смерть. Тримає їх в напрузі і не дає просуватися вперед. Один залп установки – мінус позиція. Ще один – мінус настрій у ворога. Наша зброя говорить мовою помсти. Стріляє далеко, б'є боляче. Де вона лютує найбільше та як українським оборонцям вдалося її приборкати? Усе про це далі.
Ствол натовського 155-го калібру, але ця самохідна артилерійська установка наша, українська «Богдана». І таких на передовій стає дедалі більше.
Мені ще подобається, що це зброя, яку роблять в Україні, це одне з найкращих. Це. І що вона є, ну, я думаю, одна з найкращих цих з САУ. Вона модифікується, вона універсальна, вона привикає до полю бою. Я думаю, з цим ми переможемо.
Торік Україна виготовила понад 150 таких артустановок. Це більше, аніж усі країни НАТО разом. У місяць у нас можуть виготовляти до 20 «Богдан», і вони здатні конкурувати із західними аналогами. Є у них і суттєва перевага – легкий доступ до комплектуючих та оперативний ремонт.
Розгорнули цілу мережу сервісних центрів обслуговування «Богдани». Вони знаходяться в безпосередній близості до лінії зіткнення. Всі складові частини «Богдани», вони виробляються в Україні. Якщо вони виробляються в Україні, вони доступні протягом 24 годин.
Ці розрахунки, які тренуються на полігоні, вже через кілька днів будуть на фронті, тому атмосфера схожа на бойову. Аеророзвідка виявляє цілі та коригує вогонь, гармаші діють швидко та рішуче.
Постріл!
Важливе і якісне маскування, адже ворожі дрони на передовій скрізь, тож військові вдаються до винахідливості. Приміром, на ділянці, якою рухалась Богдана сюди, напередодні виросли дерева.
Швиденько вони ростуть, дуже швиденько. І переміщаються вони теж дуже швидко. Кожен розрахунок дивиться вже на місцевості, як йому краще замаскуватися. І стараємося так маскуватися, що нас взагалі не було помітно.
Найлегше сховати на передовій причіпну артустановку завдяки її габаритам. І така модифікація Богдани вже теж є на озброєнні і нищить ворога.
Ви колись польову мишку бачили? Вона де як вилізла з норки, голову показала, стрельнула і звалила, правильно? Оце та сама мишка. Її головне в ту норку запхать, запхалась, вона вилізла, стрельнула і все. Велика машина.
Закопати треба її важче, глубже, десь вона може засісти, ну, десь її важче витягнути. Ця зараза запхав її, старе добре, ніякі тобі радари, нічого на нього, чи там якісь там глушилки на нього не працюють.
Артилерійська частина гармати взята зі звичайної «Богдани», тому показники точності та дальності ураження не постраждали, а виробництво причіпної артилерії суттєво дешевше, ніж самохідної.
Причіпна Богдана, вона дешевша, тому що в неї немає шасі, немає гідравліки і відсутня електроніка.
Однак є і недоліки, принаймні в цих зразках відсутнє автоматичне заряджання.
Відчувається снарядному зарядному, то що снаряд 46 кілограмів, його треба тягнути з ямки, в яку ямку треба його покласти, треба зарядити. Тобто треба мати здоров'я до цієї гармати і все.
Нині «Богдани» для війська закуповує не лише держава, а й міжнародні партнери. Вперше артустановки торік купила Данія і була вражена, як швидко вони опинилися на фронті. В уряді ж заявили, уже до кінця року Україна здатна буде повністю забезпечити себе артилерією власного виробництва. Христина Гавриш за матеріалами сухопутних військ. Марафон. Єдині новини.
Росія горить. Невідомі дрони влаштували фаєр-шоу на території ворога. Воєнна машина агресорки під прицілом. Вибухи гримлять один за одним. Так виглядає помста. Росіяни не встигають знімати відео із моментами прильотів. Місцева влада розгублена. Путін не має про це дізнатися. Усе лише починається. Куди ціляться так звані пташки та чому після їхніх візитів РФ опускається на коліна все нижче і нижче? Про це вже за мить.
Смотри, как летит в наглую. Ба.
Десяток безпілотників нарахували у небі жителі Саранська, що в російському регіоні Мордовія, у ніч проти суботи. І, схоже, одразу зрозуміли кінцеву мету маршруту дронів без розпізнавальних знаків.
На оптоволокно летит, походу.
Так звані невідомі дрони успішно поцілили в стратегічне підприємство РФ, єдиний завод із виготовлення оптичного волокна, важливого для безперебійної роботи воєнної машини агресорки, зазначили в Українському центрі протидії дезінформації РНБО.
Підприємство є частиною критичної інфраструктури, яка забезпечує РФ власними матеріалами для побудови сучасних засобів зв'язку, у тому числі військового призначення. Продукція цього заводу активно використовується в системах управління, зв'язку та передачі даних, зокрема у розгортанні захищених каналів зв'язку для армії Росії, управлінні дронами.
Тієї ж ночі ударні безпілотники навідались в інше місце – південніше Мордовії. У Чапаєвську Самарської області вразили промислове підприємство «Промсинтез» – ще один важливий об'єкт російського військового промислового комплексу. Один із провідних виробників промислових вибухових речовин не тільки в РФ, а й в решті країн СНД.
Саме на ньому за рік росіяни виробляють більше як 30 тисяч тонн вибухівки. За останні 2 тижні це вже друга атака безпілотників на військовий об'єкт. За даними ЗМІ, цього разу поцілили дрони Служби безпеки України. Прогриміли щонайменше два десятки вибухів. Виникло кілька осередків займання. Робота на заводі зупинилася. Раніше Росія заявила, що українська армія нібито продовжує бити по російських енергетичних об'єктах, попри домовленості щодо припинення вогню стосовно об'єктів енергетики. У Генштабі ЗСУ назвали це черговою брехнею.
Ворог це робить виключно для того, щоб змістити світову увагу зі злочинів, які російська держава вчиняє проти України та українців. Так, з'явились нові дезінформаційні звинувачення з російського боку у начебто 14 атаках Сил оборони України проти російської енергетичної інфраструктури протягом доби 4 квітня. Атаки є фейком. Насправді Сили оборони України здійснюють вогневе ураження виключно по військових цілях російської окупаційної армії.
У Генштабі ЗСУ не кожного разу підтверджують атаки по об'єктах РФ, які задіяні у забезпеченні російської армії. Та водночас наголошують, такі удари і надалі триватимуть. Софія Желінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Нова ера української оборони. Ці машини не їдуть, вони прориваються. Сталь, яка безжально б'є ворога. Створені для війни і відточені на перемогу. Козак – українська лють на колесах. Під нею страх росіян. Окупанти прозвали цю техніку чорним вовком. Що вона вміє та як показує себе на полі бою, розкажемо вам прямо зараз.
140 по трасі і все це в броні. Артилеристи 40-ї бригади імені князя Вітовта тестують новенькі бронемашини «Козак-5». Уперше отримали партію нульцевих. До того ж антидронові рушниці вже на руках, а кулемети на підході.
І сьогодні поспілкуємося із артилеристами про їхні перші враження від українського бронеавтомобіля.
Шасі від «Форда 550-го», але підвіска, гальма, амортизація повністю бойові. Комфорт помітно вищий, ніж у старого доброго КрАЗу.
Ну, після КрАЗа спина вічно болить, ну, а так то зручно набагато. Ну, звісно, зручно, тут все для удобства, а КрАЗ є КрАЗ.
Кузов капсульного типу, бронескло тримає удар. Навіть кулеметне гніздо вже підготовлене. Залишилося дочекатися заліза.
Вот теж козаки теж ж недавно отримали. І рушниці, і от не скоро, може, отримаємо на них кулемети якісь, так що вона нормально бахати.
Козак обладнаний телевізійною камерою, GPS-навігатором і навіть системою пожежогасіння. Простий у керуванні, надійний на трасі, готовий до бою.
Роботи хватає. Людей просто буває мало.
Да, тому що якщо є люди, які хочуть проїхатися, дізнатися, як це так їздити з кондиціонером комфортно, коли ти топиш 120 по трасі, то місця у вас є.
<laughs> Ну, він навіть 140 їде, а не 120.
140 жме?
140 може їхати.
І місця буквально є. Дивіться, одне місце, друге, третє. Долучайтеся до 40-ї окремої артилерійської бригади.
Новий «Козак» – це не просто транспорт, це ще одна потужна бойова одиниця українського оборонпрому. Юрій Лозенко, Сергій Ліпко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Небо готується до справжнього прориву. На горизонті новий хижак. Винищувач F-47 уже встиг наробити галасу. Цей бойовий монстр перевернув уявлення про повітряний бій. Америка дала зелене світло на серійне виробництво. Ця крилата машина може стати новим страхом для росіян. Чи побачимо ми її над українським небом, розкажемо вже за мить.
Такого ще не бачив ніхто. Дональд Трамп заявив, що США створили найкращий винищувач у світі із небувалими досі показниками. І це, схоже, перший випадок в історії, коли Сполучені Штати розсекретили проект нового літака іще до його фактичного створення.
Да и сама программа N-Jet, вообще-то говоря, до сегодняшнего дня, вот до заявления Трампа, по большому счету была окутана полным туманом. В том смысле, что даже никто точно не знал, а выпущен ли хоть один прототип по этой программе. Теперь, после заявления Трампа, становится официально понятно, что действительно такой самолет не просто существует где-то на бумаге, а он уже летает.
Заради справедливості варто сказати, що літає поки тільки прототип. Проте навіть те, що про нього на сьогодні відомо, вже не залишає конкурентам F-47 жодного шансу.
Це дещо таке, чого ще ніхто не бачив з точки зору всіх характеристик винищувача. Ніхто навіть близько не наближався до таких показників швидкості, маневреності або того, що він може нести як корисне навантаження. І він був уже у розробці досить давно. F-47 стане найпередовішим і найбільш смертоносним з будь-коли створених. Експериментальна версія літака таємно літала майже 5 років.
Однак, окрім гучних заяв, у пресу просочилися і деякі конкретні характеристики першого винищувача шостого покоління. Головною сенсацією стало те, що це, по суті, перший безпілотний літак такого класу.
N-Jet – это в первую очередь самолет с опциональным пилотированием. Речь идет о том, что он может, собственно, работать как в пилотируемом режиме, так и в беспилотном. Это будут дроны, которые будут интегрированы в систему управления.
Також вказується, що ці безпілотники будуть досить багатофункціональними і зможуть виконувати різні завдання залежно від типу місії, на яку вилітає F-47.
Какие-то из этих дронов будут заниматься целенаведением, какие-то разведкой, какие-то будут непосредственно представлять собой ударные платформы, то есть они будут нести соответствующие вооружения. Но в любом случае они будут ведомыми, то есть управляться именно из вот этого самого F-47.
При цьому повним відкриттям F-47 став лише для цивільних. Військові пілоти США вже давно чули про новинку і про його потенційні можливості. Кажуть, винищувач створювали так, щоб він міг запобігти загрозам майбутнього. І, як показав час, розрахунки виправдались.
Це було вигадано вже близько 10 років тому, і насправді президент заявив сьогодні, що ми літаємо на прототипі цього літака вже 5 років. Це означає, що ми намагаємося випередити будь-яку потенційну загрозу, будь то Китай чи хтось інший. І ми підвищуємо наші вимоги, щоб мати потрібну нам силу в будь-якій точці земної кулі.
А також, додають аналітики, у будь-якій точці земної кулі залишатися невидимим. Унікальні технології стелс, які є на F-47, роблять його непомітним для всіх сучасних радарів.
Би-21 Raider действительно выполнен по технологиям Super Stealth, которые обеспечивают ему практически тотальную невидимость на всех современных радарах. То есть ни одна радарная система, насколько можно понять, не сможет его зафиксировать. То есть все, что есть у России, все, что есть у Китая, это все будет бесполезно против Raider. И, разумеется, N-Jet, ну точнее вот этот F-47, он будет обладать по меньшей мере вот такими технологиями, как на Би-21.
При цьому відомо, що F-47 існуватиме у двох варіантах: умовно європейському, де винищувач отримує менший запас дальності та вищу маневреність, враховуючи розгалуджену систему військових баз та аеродромів, і тихоокеанську, де летіти доведеться далі і нести з собою набагато більше.
Я вважаю це дійсно поєднанням всіх найкращих якостей техніки, які ми можемо сьогодні виробляти для літаків типу F. Якщо взяти, наприклад, західну частину Тихого океану і район навколо Тайваню, то там явно додалося безліч загроз. Щоб їх нівелювати, нам тепер потрібен технологічний стрибок. І обіцяють, що F-47 дасть нам його за 3-4 роки.
При цьому на презентації літака не обійшлося і без конфузів. Військові аналітики відзначили, що винищувач отримав досить дивний індекс 47. Все зійшлося, коли Трамп назвав це дуже хорошим числом. А в ЗМІ підмітили, що він якраз і є 47-й президент Сполучених Штатів.
Балістика, авіаційні та крилаті ракети, а також сотні безпілотників. Це той набір, який щодня Росія запускає по містах України, атакуючи як мирне населення, так і критично важливу інфраструктуру. Надійний захист – це те, що зможе зберегти українські міста. Адже чим більше Київ матиме системи захисту, тим менше смертей і руйнувань принесе Росія. Як зробити українське небо безпечним? У країн ЄС з'явився оновлений план Sky Shield, він же «Небесний щит».
Наши отдельные союзники вне альянса, то есть страны Западной Европы, но не в рамках НАТО, будут нам помогать закрывать наши тыловые районы, тыловые области от российских обстрелов шахедами, крылатыми ракетами. Про баллистику большой-большой вопрос. С помощью авиации.
У разі найменшої небезпеки з боку Росії 120 винищувачів будуть на поготові розпочати битву, щоб з одного боку захистити цивільних, а з іншого розвантажити українських військових, щоб ті зосередилися на фронті.
Только закрывать будут небо не над полем битвы, не над оккупированными территориями, а ориентировочно, начиная отступая 150-200 километров от линии разграничения вглубь, и там Украину будут патрулировать французские, например, немецкие, британские самолеты для того, чтобы разгрузить возможности нашей авиации, чтобы она не летала, например, от Ивано-Франковска до Житомира, чтобы она была сконцентрирована исключительно на той полосе, где не будет европейских самолетов.
Щит зможе прикрити три діючі атомні електростанції України, а також такі міста, як, наприклад, Одеса та Львів, але не лінію фронту чи схід країни. І це може бути набагато ефективнішим, ніж якщо відправити в Україну 10 тисяч європейських військових. Проєкт захисту українського неба не новий. Розмови про нього велися ще з 2022-го, коли Росія розпочала повномасштабну війну.
Ее разрабатывали специалисты, нынешние эксперты, бывшие специалисты королевских авиационных сил Великобритании. И они проработали все возможные риски, опасности, угрозы, последствия, которые могут быть в связи с запуском этого проекта. И он тогда, этот проект не нашел такой сумасшедшей поддержки.
Новий поштовх ідея отримала після суперечки Зеленського з Трампом у Білому домі. Тоді США призупинили військову допомогу Україні та обмежили обмін розвідданими.
Я так понимаю, что Макрон предложил вот эту идею восточного щита в виде ядерного зонтика, потому что были там опасения, а что мы будем делать, если Россия на нас нападет. Ну вот, очевидно, В ответ на это Макрон предложил такие вещи. Ну и, судя по всему, по всем разговорам по этому поводу, Европа просыпается, понимая, что надо рассчитывать на европейские силы. Нет смысла Европейскому Союзу, который там 440 миллионов, просить помощи у страны, которая там 330 миллионов, и говорить: «Защитите нас, пожалуйста». Надо защищаться своими силами. Это хороший знак.
Пока это звучит больше как в теории, как только проект, но каких-либо там четких данных, параметров о том, как это будет работать, еще нет. То есть все очень так на пальцах, все очень размыто.
Незважаючи на зростаючу загрозу з боку Росії, західні політики продовжують сумніватися, боячись, що розміщення винищувачів призведе до прямого зіткнення з Росією. Москва, у свою чергу, тисне, мовляв, будь-які спроби створити над Україною безпілотну зону або повітряний щит розглядатимуть як акт агресії з боку Заходу. Чи зможе Європа захистити українське небо? Поки що це лише дискусії. Але чим сильнішими стають російські атаки, то більша ймовірність, що європейські лідери будуть змушені перейти від слів до діла.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!